Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Я перепрошую, просто зараз у Лісабоні відбувається зустріч Володимира Зеленського із португальським прем'єром і маємо змогу побачити наживо.
Говорити актуальну ситуацію на полі бою і допомогу, яку Україна потребує від усіх нас, аби себе забезпечити і також захистити мир, демократію і всі права людські.
E o apoio que a Ucrânia necessita de todos nós para se defender e defender os valores da paz, os valores da democracia, os valores dos direitos humanos. Discutimos também os preparativos para duas iniciativas da maior importância que terão lugar no próximo mês de junho.
Тому ми також поговорили про приготування дві ініціативи найбільшої вагомості на наступний місяць червень.
A Conferência sobre a Reconstrução da Ucrânia, que terá lugar no dia 11 e 12 de junho em Turim, e a Cimeira da Paz sobre a Ucrânia, que terá lugar nos próximos dias 15 e 16 de junho na Suíça, que vai procurar criar uma plataforma conducente ao lançamento das negociações por uma paz justa e duradoura.
Конференція по миру, яка буде мати місце 11 і 12 червня, а також саміт миру, де Україна буде проводити між 15 і 16 червня у Швейцарії. І це буде платформа для того, аби ми могли обговорити про мир, справедливий мир і тривалий мир.
Neste ponto, quero reafirmar perante o Sr.
І на цій крапці я би хотів показати перед президентом України Володимиром Зеленським,
Presidente da Ucrânia, Volodymyr Zelensky, o compromisso de Portugal com uma presença ao mais alto nível.
який компроміс Португалія складає своєю присутністю на найвищому рівні.
Posso mesmo anunciar que será o Sr.
Я також можу зараз оголосити про те, що це буде президент республіки, який буде очолювати делегацію і також буде як міністр закордонних справ.
Presidente da República Portuguesa que chefiará a delegação e fará parte também o Ministro de Estado e dos Negócios Estrangeiros. E quero também reafirmar perante o Presidente da Ucrânia que Portugal continuará a fazer todos os esforços e todos os contactos a todos os níveis para mobilizar e motivar o maior número de países a participar neste encontro, que é um encontro a olhar para a paz, a olhar para o futuro.
І хочу також ще раз повідомити перед президентом України, що Португалія завжди буде продовжувати допомагати з усіма зусиллями, з усіма контактами на всіх рівнях, аби допомогти і мотивувати найбільше країн брати участь у цій зустрічі, яка зустріч є дуже важлива для того, аби прокламувати мир.
É, e não poderia ser de outra forma, por isso, inabalável e firme o apoio de Portugal à legítima defesa da Ucrânia, à promoção de uma paz justa, com base na forma que o Sr.
Мир в майбутньому. І це не може бути в інший спосіб. А тому ми є стрімкі у цьому. Ця допомога має бути завжди на законному рівні безпеки України, допомогти проголосити мир на базі формули, який пан Зеленський нам презентував.
Presidente Zelensky tem vindo a apresentar. Mas quero também dizer-vos que estamos empenhados em contribuir para a reconstrução da Ucrânia.
Також хочу сказати вам, що ми зараз всі налаштовані, аби допомогти відновити Україну.
Não tenho dúvidas que esta é também uma guerra pelo nosso futuro, pelo futuro da Europa.
Я не маю жодного сумніву, що це також є війна за наше майбутнє, майбутнє за Європу.
Um combate sendo travado na Ucrânia é um combate de todos nós.
Це є бій, який має бути затриманий в Україні, і він має бути затриманий усіма нами во ім'я волі, во ім'я демократії.
É o combate da liberdade, é o combate da democracia, é o combate de uma A rejeição do uso da força ou da utilização da lei do mais forte para resolver disputas internacionais.
в ім'я відторгнення всієї сили або будь-якої сили для того, аби вирішити будь-що в міжнародному рівні.
Senhor Presidente, no primeiro dia do meu mandato como Primeiro-Ministro, falei consigo para lhe reiterar a solidariedade e o apoio de Portugal à Ucrânia, a nível político, a nível financeiro, a nível jurídico e a nível humanitário.
Пане президенте, у першому дні, як я став прем'єр-міністром, я з вами розмовляв, і ми про це говорили, про те, яку солідарність і допомогу Португалія має для України з політичної точки зору, з фінансової точки зору, а також юридичної і людської.
E filo assumindo esse compromisso pelo tempo que for necessário.
Тому я це зробив, розуміючи компроміс, який є переді мною, і сьогодні мав честь ще раз це підтвердити і вам дати можливість повідомити про те, що ми будемо продовжувати бути на вашому боці з перспективи двостороннього співпраці, а також з нашою співпрацею у НАТО, у Європейському Союзі і в Об'єднаних Націях.
E hoje tive a ocasião de o reafirmar e de lhe dar nota da nossa disponibilidade para continuar a estar ao vosso lado, numa perspectiva bilateral, mas também junto das nossas participações na União Europeia, na NATO e mesmo nas Nações Unidas. O acordo que agora acabamos de assinar é um acordo que reafirma este nosso empenho de cooperação bilateral nos domínios político, nos domínios da defesa, da segurança, da economia, da formação, da ciência e da cultura.
Договір, який ми зараз підписали, це договір, який ще раз підтверджує нашу співпрацю. Наша співпраця двостороння у рівні політичному, у захисті, у економіці, у тренуванні, у науці і в культурі.
É, portanto, um acordo muito, muito abrangente e transversal.
Тобто це є договір, який є дуже великий, широкий і дуже наш компроміс незмінний допомагати Україні.
O nosso compromisso inabalável em apoiar a Ucrânia será mantido durante a vigência deste acordo, desde logo os 10 anos, que é o prazo no qual ele está vigente até agora, com a possibilidade, obviamente, de prorrogação, e sempre atendendo ao nosso apoio ao exercício da legítima defesa do povo ucraniano e também ao restabelecimento da integridade territorial da Ucrânia.
Це буде триматися стільки, скільки цей договір буде існувати, щонайменше 10 років, бо наразі це є його тривалість, ну або можливість його продовження. І завжди розуміючи нашу допомогу у вправі, аби Україна могла захиститися, а також аби відновити територіальну цілісність України.
O nosso compromisso que está plasmado no acordo contribui para
Наш компроміс, він підписаний у договорі, і він підтверджує,
a interoperabilidade global das forças de segurança da Ucrânia com a NATO e no apoio e nas parcerias nas indústrias de defesa dos nossos países, que foi um tema que também abordamos com alguma profundidade.
аби ми на загальному рівні підтримували Україну у вході у НАТО, а також у партнерстві в індустрії захисту наших двох країн. Про те, що ми також говорили з певною поглибленістю.
Também assumimos, em nome do Estado português, o nosso apoio às aspirações da Ucrânia no processo de adesão à União Europeia e também à NATO.
Також ми, як держава, ми про те, що ми хочемо з Україною допомогти їй війти у Європейський Союз, а також у членство в НАТО.
Esta ajuda de Portugal é uma ajuda multifacetada que, do ponto de vista quantitativo, embora esse não seja o aspecto mais importante, ascende já hoje a mais de 250 milhões de euros, com compromissos de apoio militar para este ano de 2024, que estão previstos no acordo, a ascenderem a 126 milhões de euros, entre Contribuições em espécie e financeiras, no plano bilateral e multilateral, designadamente também no âmbito da União Europeia, da NATO e de outras instâncias internacionais.
І ця допомога Португалії – це буде багатостороння допомога, яка з кількісної точки зору, це хоча не є найважливіший аспект, але більш ніж 200 мільйонів євро з компромісом допомоги військовій частині, особливо цього року, 2024 року, те, що було передбачено у цьому договорі. Це те, що ми будемо допомагати в такій кількості грошовій Україні. І тому в нашій двосторонній і багатосторонній допомозі з Португалії і з європейської спільноти ми плануємо отаку роботу.
Entregamos até o momento, para que saibam, mais de 1.000 toneladas de material militar, incluindo carros de combate Leopard 2, sistemas de veículos aéreos não tripulados, veículos blindados de transporte pessoal M113 e veículos blindados de socorro médico M577.
Ми віддали зараз, щоб ви знали, більше ніж 1000 тонн допомоги військової. Так ми говоримо про машини «Леопарди», ми говоримо про бліндовані машини, ми говоримо про машини бліндовані, аби підтримувати пересування людей, швидкі допомоги.
Tentaremos acelerar os processos de entrega de material militar, estamos cientes das necessidades do povo e do exército ucraniano.
Ми хочемо пришвидшити процес передавання цієї військової допомоги відповідно до необхідності, як український народ потребує, і військова частина також.
Integramos também a coligação das aeronaves F-16, dando formação a pilotos e técnicos ucranianos, pilotos e técnicos com os quais já tivemos hoje mesmo a quando da chegada do presidente Zelensky.
Ми також інтегрували коаліцію літаків F-16, а також тренування літаків, пілотів і техніків, з якими ми вже мали сьогодні при зустрічі з президентом Зеленським розмову.
Integramos a coligação internacional de capacidades marítimas e os programas de aquisição conjunta de munições de grande calibre, liderados pela República Checa e pela Agência Europeia de Defesa.
Також можливості морської допомоги, артилерійського забезпечення Чеської Республіки, яка підтримує закупівлю великих калібрів.
A adesão de Portugal a estes programas consubstancia-se num apoio de 100 milhões de euros.
І саме отакі програми, в які ми входимо, це в обсязі до 100 мільйонів євро.
A ajuda humanitária de Portugal ascende atualmente a mais de 3 milhões de euros e destinamos também 5 milhões e meio de euros em ajuda financeira no quadro da iniciativa Grain from Ukraine.
Допомога гуманітарна переходить більше як 3 мільйони євро. І ми також допомагали 5 мільйонів євро, як ми фінансово допомагали
No âmbito do acolhimento de refugiados, e estou a terminar, em Portugal foram destinados 92 milhões de euros para habitação, cuidados de saúde, com apoio ao emprego, à inclusão no sistema de ensino, incluindo no ensino superior e, naturalmente, a todas as políticas de integração de imigrantes.
у зв'язку з Grain from Ukraine. І тут у Португалії ми допомогли з 92 мільйонами євро для життєвих житла, допомога в роботі, у здоров'ї, допомогти дітям війти в школу, а також в університети, ну і, звісно, всі політики інтеграційні, які включають в себе іммігрантів.
Mas quero aqui dizer, tive a ocasião de transmitir ao Sr.
Я тут би хотів сказати і мав цю можливість, аби йому передати пану президентові Зеленському, що на останні місяці і роки ми мали більш ніж тисячі прохань допомоги українцям, які приїхали в Португалію.
Presidente Zelensky que nos últimos meses e anos tivemos mais de 70 mil pedidos de proteção temporária de cidadãos ucranianos que requereram ir para Portugal. Foram deferidos mais ou menos 50 mil, mas nós não nos esquecemos de tantos e tantos milhares de ucranianos que já tinham escolhido Portugal para viver mesmo antes desta guerra.
Приблизно 50 тисяч було, але ми не забули про більшість мільйонів українців, які вже вибрали Португалію для того, аби тут жити ще до війни, повномасштабної війни.
As relações entre o povo português e o povo ucraniano são também nesse linha, relações excelentes.
Наші відносини між народами українськими і португальськими, вони більш-менш в тому напрямку.
A comunidade ucraniana é a segunda maior comunidade imigrante que temos em Portugal.
Дуже хороші відносини між українською громадою, це друга найбільша громада в Португалії, де рівень інтеграції є дуже високий.
Tem níveis de integração absolutamente fantásticos, que nos projetam também para que o desenvolvimento deste acordo de cooperação em segurança e defesa possa depois espelhar-se e espalhar-se por outras áreas, a bem do bem-estar Da qualidade de vida das pessoas.
І вони нам показують про те, що наш договір, який ми підписали між захистом, який ми можемо продовжити, він відносить також і до людей. на якість життя людей.
Porque, no fundo, aquilo que nos move a todos são as pessoas, é cada ser humano.
Тому що в кінці кінців те, що нас всіх рухає, це люди.
É olhar para cada um, valorizá-lo, respeitá-lo e poder dar um futuro e a dar uma oportunidade.
І кожна людська істота. Ми маємо дивитися на кожного, цінувати кожного, відповідати і шанувати кожного, і могти кожному дати майбутнє, кожному один шанс.
Muito obrigado, Sr. Presidente.
Дуже вам дякую, пане президенте. Muito obrigada.
Шановний пане прем'єр-міністре,
Excelente Primeiro-Ministro, senhores e senhoras, todos os presentes aqui,
народе Португалії,
povo português.
шановні журналісти, я радий можливості особливо подякувати усім вам за підтримку України та підтримку українців і нашої держави, і наших людей, права нашої нації бути незалежною, право наших людей бути самими собою. Українська громада в Португалії одна з найбільш чисельних, і пан прем'єр-міністр це засвідчив, і наші люди тут. I will wait.
Go on, go on.
I will wait. It's okay. Українська громада Португалії одна з найбільш чисельних, і наші люди тут, у вашій країні, відчувають абсолютно рівноправне, поважне, дуже поважне ставлення. Ви добре знаєте українців, ми добре знаємо, розуміємо португальців, ми вже так пов'язані одне з одним, що і зараз, і тим більше, коли Україна захистить свою незалежність, Португалія є і буде щирим нашим партнером і обов'язково стане одним із вагомих контриб'юторів нашого українського відновлення. Я хочу подякувати за ваше виключно тепле ставлення та довіру до України і довіру до наших людей. Сьогодні ми разом з паном прем'єр-міністром зустрінемось з представниками нашої української громади тут, в Португалії, дружинами та дітьми наших героїчних захисників, які отримали тут від вас абсолютну гостинність. І це відображення того, що саме міжлюдські зв'язки один з ключових, дійсно ключових елементів нашого міждержавного партнерства. Наші сьогоднішні перемовини були присвячені розвитку партнерства наших держав, підтримці наших людей. Ми підписали безпекову угоду, яка фіксує нашу спільну відданість захисту наших народів, нашої Європи від російського терору. Ми однаково вважаємо злочинами намагання Росії зламати міжнародний порядок, заснований на правилах і утвердженнях статутом ООН. Якщо б ми всі Я маю на увазі всі нації, які поважають життя, зараз не співпрацювали. Якщо б ми не допомагали захищати життя від російської війни, вже б нічого не залишилось від цілей та принципів Статуту ООН. Лише завдяки нашому єднанню десятків народів, які не погоджуються з російською агресією, досі є шанс, що світ не скотиться до рівня постійних війн та зневаги до життя людського. Наша безпекова угода регулює всі основні аспекти взаємодії між нашими країнами, між Україною та Португалією. Зафіксовано обсяг підтримки для України на цей рік від Португалії. Також зафіксовані конкретні оборонні та політичні лінії взаємодії. Я хочу особливо відзначити участь Португалії в оборонних ініціативах, які допомагають нам вистояти проти російських ударів, а також роботу по тренуванню наших пілотів для F-16. Дякую і за підтримку України в європейських та євроатлантичних інституціях. Для нас важливо, що вже в червні ми змогли фактично розпочати перемовини про вступ України в Євросоюз. Для цього, я вважаю, все вже готове, і такий крок стане для нашої держави і людей значною мотивацією, вкрай потрібною в умовах війни. Ми в Україні цінуємо і те, що Португалія є відданою справжнім миротворчим зусиллям. Дякую вам і за те, що Португалія буде на саміті миру в Швейцарії вже 15 червня, і за те, що ви допомагаєте залучати інших лідерів до цієї глобальної роботи. Ми переконані, що реальний мир і чесне завершення російської агресії можуть відбутись тільки на основі міжнародного права, тільки на основі Статуту ООН. Саме на такій основі ми запропонували формулу миру, і кожен її пункт містить лише захист життя, різних елементів життя, радіаційна і ядерна безпека, продовольча безпека, звільнення полонених і депортованих, зокрема депортованих українських дітей, які були вивезені силою в Росію з окупованої території України. Нам потрібно знову об'єднати тисячі і тисячі сімей, які розділені цією війною, російським полоном, російською депортацією, і так само повага до територіальної цілісності і відповідальність за злочини війни – все це основи для нормального співжиття народів та міжнародного порядку та миру. І для всіх націй світу це однаково важливо. Тому ми чекаємо на саміт миру. Різні нації, різні держави, всі континенти, щоб кожен міг проявити саме своє лідерство в захисті спільних цінностей та миру. Сьогодні з паном прем'єр-міністром ми обговорили підготовку саме саміту миру та наші кроки, які можуть наблизити завершення Абсолютно злочинного російського вторгнення на нашу українську землю. Ще раз дякую за запрошення. Хотів окремо подякувати всім людям Португалії за ваш особливий, особливий внесок в наші дружні відносини, за ваше таке ваше особисте португальське тепло до рідних, близьких, до наших сімей, до наших діточок. Ми ніколи цього не забудемо, і це залишається таким фундаментом для міцних наших потужних майбутніх відносин. Дякую ще раз за це тепло і слава Україні! Дякую.
Good afternoon, Cândida Pinto. I work with RTP, Public Portuguese Television. President Zelensky, I'd like to know, in these 2 days you signed three agreements with three countries, Spain, Belgium, and Portugal. How important are these agreements to Ukraine now, at this time? And also I'd like to know what do you need to get ready for peace talks with Russia? Ao Primeiro-Ministro Luís Montenegro, gostava de saber se o Presidente Zelensky fez algum pedido concreto no sentido de sensibilizar o Brasil ou os países africanos de língua portuguesa para estarem presentes na Cimeira da Paz na Suíça, e se já tem alguma resposta.
Прем'єр-міністр Португалії, я хотіла би дізнати, чи український президент зробив які-небудь кроки, аби запросити Бразилію і інші країни, аби вони були присутні у Швейцарії на саміті миру. Дякую.
Prime Minister, can I be? Please. Дякую вам за запитання.
Obrigada.
Yeah. Do you have translation? Oh, great. Дякую вам за запитання. Так, зараз ми підписали за ці 2 дні три дуже важливі угоди. Передусім, хотів би звернути увагу навіть не про об'єм грошей, це, в принципі, відкрита інформація, можна подивитись. Є серйозна потужна угода, і це угода десятирічна. Це не значить, що 10 років буде війна, ні в якому разі. Ми говоримо про те, що це дійсно стратегічні угоди. Стратегічні угоди, тому там говориться і про відновлення, і гуманітарний напрямок, і медицина, і реабілітація, і demining. Ви розумієте, яка просто площа замінована наших земель, замінована спеціально Російською Федерацією. Площа на сьогодні більше, ніж деякі держави в світі за площею. І тому це велика, складна Потужна і дуже, дуже небезпечна професійна робота. Це окремий напрямок, про нього можна і треба буде говорити окремо і дуже детально, розмінування, щоб просто цивільні люди, щоб наш фермер не втрачали життя. І це велика, велика робота. Тому і це і говорить про 10-річне стратегічне партнерство цих угод. Тепер, що стосується цих угод, що дуже важливо, і ми можемо отримати зараз або фактично завтра, ну, в якому сенсі слова завтра, все залежить, ви знаєте, від партнерів. Можна проголосувати той чи інший пакет, а потім він місяці може йти. Тобто не все залежить від України, на жаль. Але тим не менш ми вдячні за пакети підтримки і за угоди. Тобто що зараз? Зараз ППО, протиповітряна оборона. Серед цих угод є домовленість з країнами, у яких є протиповітряні системи. Що стосується, наприклад, Іспанії, там я би звернув на це увагу, і це дійсно у нас були відповідні домовленості, і буде додаткове ППО щодо конкретних систем і конкретно ракет. Я просто не хочу говорити зараз про деякі деталі, допоки ці системи не прийшли, бо люди в Україні, я вам скажу відверто, дуже, дуже боляче сприймають це і чекають, тому що це, знаєте, як в пустелі ковток води, тому що ми чекаємо після рішення деякий термін, а щодня на голову прилітають ракети і авіабомби Російської Федерації. Тому, коли буде ППО, то тоді ми скажемо. Але це зараз. ППО зараз, артилерія зараз, armored vehicles, броньовані машини, техніка – це зараз. Що стосується завтра, копродукція наших оборонних індустрій. Це дуже важливо. І тут я також дуже хотів би, щоб в технологічному напрямку, напрямку дронів, майбутнього, роботизованих систем, систем радіоелектронної боротьби, в цьому напрямку ми працювали з іншими партнерами, і ми це піднімали питання сьогодні з португальською стороною, і ми були б дуже раді в цьому напрямку. Це допоможе і після війни. Це дуже важливий аспект, без якого вже ми, як живі свідки, на жаль, свідки війни, але ми говоримо, що без цього досвіду безпеки в тій чи іншій державі, незалежності, є вона в НАТО, немає її, потужна у неї армія або не дуже потужна, без цих систем безпеки не може бути. Тому що нова війна, вона високотехнологічна.
Що стосується відновлення, також ми говоримо і запрошуємо бізнеси країн, щоб вони сьогодні вже приходили. Сьогодні складніше, сьогодні дійсно небезпечніше. Сьогодні ризик того, що ви вкладаєте гроші, сили або свій досвід у відновлення, сьогодні, напевне, більш ризикований в час війни. Але сьогодні той, хто приходить в Україну, це наш потужний партнер. І це говорить, що завтра, коли закінчиться війна і будуть великі інвестиції в Україну, і ми це знаємо, бо всі заморожені активи Російської Федерації ми будемо витрачати на відновлення. І ми бачимо, так, українців, українські компанії, але ми бачимо і партнерів, партнерські компанії, де ви прийдете, ви нам допомагаєте зараз, в час війни, а значить, це справедливо, що ми будемо разом відновлювати, і також це буде великий підйом і для вашого бізнесу. І я впевнений в цьому. А також геополітична підтримка в цих документах, що стосується ЄС і НАТО. Ну і в Брюсселі дуже важливе рішення щодо F-16, 30 літаків. Треба навчати наших хлопців. І я дякую за те, що і дає базу також Португалія. Ми дуже за це вдячні, тому що, ви знаєте, F-16 і пілоти, і технічний персонал, і платформи, і інфраструктура. Дуже багато всього треба мати і технічно, і мати знання для того, щоб літаки працювали в небі. Тобто багато аспектів всіх угодах.
Bom, relativamente à questão que me foi dirigida, tive a ocasião de conversar com o Sr. Presidente Zelensky acerca da Conferência de Paz e do nível de participação máxima que devemos procurar promover.
Усіх партнерів, які можемо залучити, і в цьому плані Португалія є дуже великим посередником, і ми дуже залучені до того, аби ми могли говорити про існування України в Європейському Союзі, щоб Україна була в НАТО, щоб Україна була нашим партнером в НАТО, в Об'єднаних Націях.
Nesse contexto, Portugal tem sido um interveniente empenhado em todos os fóruns onde temos esta capacidade. Na União Europeia, com os nossos parceiros na União Europeia, na Aliança Atlântica, na NATO, com os nossos parceiros na NATO, nas Nações Unidas e, obviamente, também nos países com quem temos relações de afeto, relações diplomáticas mais intensas.
Ну і, звісно, з країнами, з якими ми маємо найбільші відносини, дипломатичні відносини, більш інтенсивні, наприклад, про країни, які розмовляють португальською мовою.
Os países que falam português são, naturalmente, daqueles que pertencem em absoluto grupo.
Це, звісно, країни, з якими ми найбільше маємо теплі відносини.
E conversei com o Presidente Zelensky todo o trabalho que temos feito em Portugal para, em diálogo com esses países, os podermos também mobilizar para a ajuda à Ucrânia, seja do ponto de vista institucional, político, seja do ponto de vista do futuro, daquilo que pode ser um processo de.
І ми говорили з президентом Зеленським про всю роботу, яку ми робили в Португалії, аби в діалозі з цими країнами ми могли також їх мобілізувати, залучати, допомагати Україні з політичної точки зору, з майбутньої точки зору.
Це був наживо фрагмент зустрічі президента України та прем'єр-міністра Португалії з представниками ЗМІ. Ця зустріч відбувається саме зараз, і пан прем'єр-міністр Португалії, зокрема, сказав про те, що, на його думку, війна в Україні – це війна не лише за майбутнє нашої держави, а й за майбутнє Європи. Ну а Володимир Зеленський повідомив про те, що Україна підписала безпекову угоду з Португалією, і згідно з цією угодою Португалія, зокрема, чітко окреслила ті обсяги допомоги матеріально-технічної, які вона готова надати нашій державі в осяжному майбутньому.
Ну, також президент України наголосив на тому, що Португалія допомагає Україні на шляху до Європейського Союзу та НАТО, і сказав, зокрема, про те, що ця країна буде представлена на саміті миру у Швейцарії, який відбудеться вже незабаром у червні. Ну і, звісно, Португалія також залучає інші країни до цієї роботи, саме для того, щоб якомога більше країн було представлено на саміті миру.